Чи знаєте ви, що таке справжній дім? Не стіни, не дах, а той вибір, який ти робиш щовесни. Послухайте історію про бабу Параску і її лелек.
Колись я була молода і зустріла гарного хлопця Петра. Ми покохали одне одного, і він захотів, що, щоб ми переїхали до міста. Він обіцяв мені життя, про яке я навіть не мріяла: місто, театр, гарні сукні. Одного разу я розповіла подрузі, що не хочу їхати з Петром.
Параска, та що ти собі думаєш, казала вона. Такий чоловік, таке життя тобі дасть.
Не було там поля, саду, криниці. Петро не розумів, що це означає для мене. Я відповідаю подрузі, а як же гніздо, а як же мої лелеки, я ж їх чекаю щовесни.
Які лелеки? Та він тобі нове гніздо збудує, Параска. У місті.
Я довго думала, місто манило, обіцянки Петра засліплювали. Петро спитав мене востаннє: то що, Параска, поїдеш зі мною? Я подивилася на гніздо, потім на сонце, що сідало за її садом, а потім на Петра, що чекав на мою відповідь.
Ні, Петре, не поїду, бо що ж це за дім без моїх лелек? Просто я звикла кожного року чекати на їхнє повернення додому.
Петро поїхав, а я залишилася, і тієї ж весни лелеки прилетіли.
Інколи життя пропонує нам золоті клітки, але справжнє щастя – це вміти почути клекіт своїх лелек. Чи чуєте ви своїх лелек? Чи готові їх чекати?